Сьогодні, четвертого червня дві тисячі шістнадцятого року, я в штаті Техас. По-англійськи, американськи, як нас кажуть, Texas. Я щойно проїхав місто Амаріло. Слідуючий штат буде Оклахома. Штат Оклахома, назва складається із двох слів. Окла то є червона, а гома то є дім, хата. Ні, ні, неправильно. А гома то є земля. А окла червона земля. Дійсно, в Оклахомі то є червона земля. Це є е, на індійській мові. На індійській мові, ну, місцевих цих індіанців, Окла, Гома, червона земля. От буде слідуючий штат, я десь за годину буду вже в Оклахомі. Ну, я їду із е, міста Ногалес, е, Аризона. Е, маю повну фуру, як нас кажуть на Україні, винограду. Виноград зелений, солодкий, дуже добрий виноград. І я везу його до Пенсильванії, місто Денвер, Пенсильванія. От. Але по дорозі я купив собі для своєї пасіки, <laughs> я думаю, що для декорації, медведика. Ось він їде зі мною. Сидить на кріслі і каже: ласкаво просимо. Welcome. Мій медведик. Ну все. Їдемо далі. Їдемо на пасіку. Вчора мої бджоли, я маю дев'ять вуликів, мої бджоли, е, ну, вечором я мав дзвінок в телефоні, що вони обліпили дерева в акації. Акація якраз цвіте, і вони набрали дуже, я думаю, багато меду. Ну, приїдемо на мед, поділимося із <laughs> медведиком.